І, Макс, передаю тобі слово.
Привіт.
Будь ласочка, вітай Артема Неба. Це досить відома людина. Це дуже крутий діджей. Це людина, яка відома не тільки на ланках нашої країни, а ще й багато-багато країн Європи. Тому, Макс, тобі слово.
Боже, дякую тобі за цей голос. Я прям... Артем, я дивився Фейсбук, я ознайомився. Ну, тут, що тут сказати? Я вже тобі насправді написав, як часто ви їздите на те, щоб відбудовувати, реконструювати, просто розбирати завали. Я так поняв, що кожну суботу, правильно?
Так, дуже дякую. По-перше, мені дуже приємно приєднатися до такої почесної громади. Реально, ребята, ви те, що ви робите, це дуже приємно, те, що ви разом.
Да, Артем, вітаємо тебе також. Дуже-дуже приємно, що ти разом з нами.
Так, це дуже дякую. По-друге, дуже класна була попередня музика. Я всіх, на жаль, не можу послухати діджеїв, але попередня музика мені дуже сподобалась. От, ну, так, дуже класно. По-третє, от, щодо волонтерської діяльності, е, так, е, останніми, мабуть, що останні місяць-два ми нарешті організувалися вже громади як фонд. До того я волонтерив фрілансер. Я думаю, багатьох з вас, всі ми щось робили тут. Ну, кожен був, кожен з нас знав свій якийсь проміжок на цьому фронті волонтерському, та й взагалі просто у силі супротиву. Зараз так, ми їздимо на завали, ми зібрали свою команду, в нас є в Телеграм невеличкий канал, ми назвали «Супермена відновлення». Це не просто від фонду, це, зокрема, люди, які самі хочуть приєднатися. Ми беремо з собою музику, друзі, тепло, атмосфера, ми їздимо до людей, ми обираємо тим людям, які найбільше потрібно, хто залишився сам, в кого, хто, наприклад, чоловік, хтось військовий, хто, можливо, просто за віком не може розібрати ті завали, тому що в когось є свої знайомі, є просто родичі, хто може допомогти, а хтось, на жаль, залишається в більш скрутному становищі, тому що не можу сказати, що комусь пощастило, на жаль, всі ті, хто потрапили під орків, під обстріли, нікому не пощастило, на жаль. Які б в них не були знайомі, друзі, кошти, все одно всі страждають. От, і ми зазвичай це вихідні дні, тому що волонтерство – це не річ, ти можеш сказати, що все, всі зібралися, понеділок, вівторок, середа, ми три дні працюємо. Це має бути на бажання, виключно. Людина сама має уявляти, що вона хоче зробити, те, що ми робимо, і продовжити раді далі. Але е, ми почали це на вихідних робити, спочатку невеликі громади, все більше і більше людей стає, і скажу, що люди самі кайфують, і я бачу навіть тут, я сам по собі це відчуваю, що є певна залежність від того, що ти можеш поїхати. Я не знаю, попрацювати на природі, допомогти людям, поспілкуватися. Ми іноді і беремо інтерв'ю, іноді просто спілкуємося, іноді до нас підходять люди, а ви можете вже, знаєш, там ми приїхали, ви вже останній раз до нас підходять, ви можете поштукатурити. Я вже навіть не, не, не знаю, як на це відповідати. Я, я, я звісно, можу, але не беруся. От, і, і таке, бо тому від цього важко відмовитися, якщо ти починаєш це робити, тому що є від цього фідбек, він дуже внутрішній, ну а ще просто коли один, два, три рази поїздили, і ти бачиш результат.
Не, ну, з мого такого невеличкого досвіду, там, то за один раз ніколи не справишся, за два, за три, але коли великий будинок якийсь, який люди будували, наприклад, двадцять років з сім'єю і хотіли передати своїм дітям, от, і він повністю розвалений, його розібрати, це не одного дня справи, не одної руки, там, тобто громади, але від всього вже починає, взагалі, моя думка, від будь-якої волонтерської діяльності, якщо ти її почав, там, і в цьому дуже є специфічна річ допомагати. Набагато більше ти, так тільки здається, що ти даєш, насправді ти набагато більше е, духовного, такого морального, ціннісного ти, ти береш. Ти не можеш закрити після того просто так гештальт, якщо ти не будеш робити щось. Це неможливо передати. Це треба, це треба просто всім спробувати, мабуть, ще. Але думаю, в принципі, всіма з людьми, які ми спілкуємося, всі ті ребята, які все це підтримують, вони вже це відчувають. Тому що кожен займає свою ланку. Нема значення, чим займаються. Всі ми волонтерські ланки. Ну так.
Ми ніколи не будемо такі, як були, да, тепер, коли почали це робити. Я бачу, що хотів пан Олександр сказати, я вибачаюсь.
Так, так, Артем, я дивився твій інстаграм, і в тебе за минулий місяць, якщо не помиляюсь, ну а питання я поставити хотів з приводу того, що окрім волонтерської діяльності, за минулий місяць в тебе одинадцятого числа було таке прикольний відос, був такий прикольний відос, коли ти або записував, або щось робив в студії. Скажи, будь ласка, як в тебе зараз з творчістю? Як в тебе зараз з тим, що, ну, знаєш, як знаходиться всередині кожного з нас, і ми хочемо це е, вилити назовні, щось таке музика, музичне, щось таке е, патріотичне, щось таке творче. Як в тебе з цим? Ось е, цей відос, який був в тебе минулого місяця одинадцятого числа. Чим це було пов'язано?
Е, та, в принципі, така історія з цим відосом, як одинадцятого числа всієї України. Ми всі були змушені сидіти або по домам, або е, із-за обстрілів. Тоді кілька днів нас обстріли, саме одинадцятого обстріляли центр, і, зокрема, обстріляли недалеко від нашого офісу, де ми, ну, нашу волонтерську діяльність займаємося. Це якби офіс нашого фонду, який називається Big Ukraine Foundation. Е, ми вирішили всі, що ми, наші громади, будемо по домах сидіти і, тобто, в зручному місці переховуватись, хто в метро, хто де, хто між чотирма стінами, ну, тут же хто як вирішить. Е, всі дні, ну, довелось бути вдома, ще пропадав інтернет, зв'язок, оце тільки почалось. Е, я писав музику, це така віддушина, від якої я ніколи не зможу відмовитись. І музика, творчість. Я не, я не можу сказати, нема тут ніяких багатих слів, чи там, що я там хочу там щось продовжити. Це дуже внутрішньо, я страждаю музикою, я буду писати, доки в мене буде сила. Мені це подобається, це просто подобається. В цьому немає навіть такого якогось патріотичного, знаєш, я напишу трек, який би розказав би. Ну саме цей трек, який я написав, він був під час бомбардування. Я писав з, з перервами і кілька днів, так, це є. Тому він, можливо, для мене такий дещо специфічний чи символічний. Він, ну, не скажу, що він відображає якусь біль, жаль, на, навпаки. Іноді, Я не можу сказати, що ми маємо себе жаліти, іноді тримати маємо як міцний кулак, всі, кожен палець, оце от про ту всю нашу діяльність, іноді треба відчувати, що ми всі кулак. От, тому я не, не сильно хочу. Хоча е, під час взагалі війни я кілька разів сідав писати, особливо десь вечорами пізно, коли в мене ну, більше часу, моя сім'я за кордоном вже це дев'ять місяців, так, і в мене було часу, коли ти займаєшся справами, ти це не відчуваєш, там, хто не поруч, тому що ти займаєшся. А вечором іноді музика брала своє, і були вечори писали. Іноді були справді такі треки, які десь глибоко дуже були. Вони навіть не були танцювальними, де взагалі далеко. Це була просто така електронна музика, як мені подобається, неокласік, ембієнт десь, десь приблизно туди. Е, ну, не без...
Я думаю, ми всі а, тоді почули і побачили всі, всі ті, ті твої думки, які ти хотів перенести в музику. Але скажи мені, будь ласка, де ти зараз береш натхнення? Бо для всіх творчих людей, коли відбувається, а, як кажуть, вот это все, а, дуже складно знайти в собі якісь сили, дуже складно знайти в якісь собі, ну, ось таку а, крапку, від кого можна відштовхуватися, щоб робити щось творче. Що саме тебе надихає зараз, в, в час той, який ми з вами зараз всі бачимо, який ми зараз всі відчуваємо? Що тебе надихає? Дуже коротко, будь ласка. Ну, не те, щоб е, дуже філософськи розповідати про це питання, але дуже коротко, що тебе надихає?
І я намагатимусь бути максимально щирим, що мене надихає. Е, ну, я вважаю, просто частина от музика, це не, не банальні слова, вона справді досить багато на мене впливає, і я якось не відчуваю, це як натюр, ну, я не знаю, будь-яка картина, ти малюєш, і ти не відчуваєш, якщо ти не додасиш певних кольорів, все так в житті, і без цих кольорів я ну, ну, іноді просто не можу. У мене не все вистачає часу, я іноді не можу взагалі сідати. Я проходжу повз, навіть коли там час є відкрити ноутбук, я буду переглядатися новини, писати, щось там робити, не можу, але е, знаходить момент, і я не, не можу сказати, що я в чомусь черпаю енергетику, там, побувавши в лісі, зробивши добру справу. Це не так, це просто приходить момент, коли я от сідаю і пишу, і можу це робити довго, багато годин, от поки цей момент настає. Зараз воно так. До війни це було трошки інше. Весь вільний час я проводив студію, тому що в мене була студія, зараз там теж волонтерський штаб, я навіть туди не можу потрапити, деякі речі я забрав додому, деякі в інших ребят, діджеїв, там ми там розбирали те, що в нас було. От, тому приходить певний момент, це як випити води, знаєш, от, не знаю, ти, ти, ти зрозумієш, що ти втамувати спрагу. Воно якось так зараз, якось так.
А я тобі дуже дякую. Я, чесно кажучи, пам'ятаю, ми з тобою працювали на одній з вечірок, ну, майже перед війною. Ти був такий чемний дядько, коли каже, такий, ну що, Некрасов, тобі може там підвезти додому? Я кажу, ні-ні-ні, Тьом, дуже дякую, у мене там, я сам доїду, все ок. Дуже приємно, дуже приємно особисто мені було з тобою поспілкуватися. Я впевнений, що і вся студія зараз поплескає. У нас є Можливість.
Ого.
А ти чуєш, а ти чуєш.
Я, я, я чую. Ребята, всім привіт.
Так.
Це, це для мене дуже приємно, повірте.
Так.
І, я, е, таке, я не знаю це сказати. Всі, коли в музиці, я, я зараз до воєнне відчуття скажу, е, коли одна громада, ми там зустрічаємося, часом бачимося. Це от це коли, коли ви робите такі колаборації, ну, це, це момент, коли я от повертаюся десь сюди, ми знову десь когось більше знаю, когось ні, з кимось пересікався, когось може не згадати, хоча б скаже, те, ми ж там з тобою грали, я от, можу сказати, да, окей, та й мене не всі можуть там згадати, навіть ніхто не знає, як я виглядаю, там, я ж там радіоефір якийсь веду, але це дуже приємне відчуття, ребят, продовжуйте, і е, я не, не можу сказати, що наша місія зібрати кошти, там, чи там, в даному випадку ваша, наша місія там все. Іноді просто потрібно бути разом. Це, це важливо, підтримка один одного. Треба триматися.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо тобі за те, що ти доєднався.
Дякую вам.
Я передаю слово своєму колегі а, Максу. Тому, Макс, будь ласочка, завершуй.
Завершую. Давай, щоб я довго не трендів, тому що мені близькі всі ці емоції. Скажи, чим ти максимально пишаєшся за ці вже дев'ять місяців зробленим? Тому що насправді є чим пишатися. От що тебе максимально заціпило, і ти відчув, що це було зроблено по потребі, по запиту.
Угу.
Максимально люди були щасливі завдяки твоїй допомозі.
Е, не, не можна так сказати. Ні, я зараз правильно скажу. Я свої думки просто... Я, я випередив свої думки, я думав одне сказати, кажу, так не можу сказати, я сам собі. Е, дивіться, і чим я пишаюсь найбільше, як виявилось, всіма своїми друзями, всіма тими людьми, які мене оточують. Я зараз об'ясню, це не для мене банальні слова. Я, я дуже максимально відвертий в цьому питанні. Коли е, назрів момент, і я зрозумів, що я там маю щось прикластися, щось робити, я почав там, ми там, ми, ми почали там те, те, те робити, і я почав там це все впішувати, там от туди потрібно, там те і те. Дуже була велика підтримка тих людей і всіма, всіма друзями. І, до речі, я не кажу про людей, які друзі в житті, о, привіт, Артем, там, знаєш, там, з якими я, може, там частіше зустрічався, бачився. Це, як виявилось, Інстаграм, Фейсбук, я вважаю всіх друзями. Неспроста ми додаємося саме в друзі, не в знайомі, не в ще що. От, наприклад, я дуже, я, я пишаюсь, я от чесно, я це казав, я не маю слова я, всі справи є ми і всіма, всіма людьми, які підтримали, тому що ну, ні, ні, ніхто не міг би, я дуже вдячний всім тим, хто підтримав. От. Це, якщо можна сказати, я не, я це, ми так розкрили саме себе, я просто в шокі. Це скільки ми всього зробили, це абсолютно всі, кожен там. Тому от, от в мене такі от емоції до, до всього.
У мене є ще одне запитання, вибач, тема болюча, не те, що болюча, просто от я тебе почув.
Будь ласка.
Твоя думка, я вірю в те, що ми переможемо, твоя думка після війни, що ти думаєш, чи ми повернемося обратно до того, що було?
Угу.
Чи все-таки ми стрибнули вже так високо, що ми зможемо поміняти суспільство в Україні повністю?
Ну, ми перше всі помінялись вже. Ну, все, що я бачу, ми вже помінялися. І такими, як були, ми просто не зможемо бути. Морально я не зможу бути. От, ми всі помінялися, всі, хто особливо залишився, всі, хто знайшов мотивацію щось робити, всі, хто знайшов, ну, змогу там перебороти страх, пішов в Збройні сили, в волонтерство їздить, ми всі помінялися. І ми в, в нас виявилось багато того, що ми не очікували всіх. А, а по-друге, в мене не те, що віра в те, що ми переможемо, не було. Я зараз скажу таку, таку річ. Перше сторіс, яке я подивився серед своїх знайомих військових, була в мого друга, який дві тисячі чотирнадцятого року заходив в Луганськ. От, це Дмитро, є такий хлопчина, ми з ним дружимо, він на вечірки зі мною їздив. І, ну, тобто це якби мій друг. І перший його відос, він записує, їде в машині, і такий записує, каже, ребята, каже, да ми вже заходили в Луганськ і, каже, всю другу армію світу виносили вперед ногами. От, і він за кермом цей час і такий, ха, коротше, там, вірте в ЗСУ, вірте пацанів, все буде цей. Пройшло буквально два-три тижні, ми, ми збирали щось для його підрозділу, і ми з ним зустрілися, то-то, то п'ятдесят, і я йому кажу, друже, твій відос, мене так, там такий. Каже, який відос? Кажу, ну ти ж там записав той відос, там, що от ми другу армію світу. Каже, я нічого не пам'ятаю. Кажу, да ти, каже, я його зберіг, кажу, це для мене мотивація. Коротше, ми навіть не знаємо, е, насправді, на що третій світ. По тому, що ми переможемо, нема. Не те, що не з нами там правда, ми там це от. Ми просто, в нас відкрилось дуже багато талантів всіх. Ми занадто неймовірні всі. Типу, тут чесно, тут прям отак.
Я дуже тобі дякую. Я від серця щиро тобі дякую.
Я вам дякую.
Ми всі дякуємо.
Вам дякую, друзі. Вам дякую.
Передаю слово Некрасову.